Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Давайте сьогодні подивимося, чи знайдете ви роботу. Такий міні-онлайн-прогноз буде корисним для тих, хто шукає роботу і не може її знайти. Яка перспектива, що ви знайдете свою роботу? Буде 4 варіанти, вибирайте один з загаданих варіантів. І так, дивимось. Чи знайде варіант 1 роботу? Чи знайде той, хто загадав варіант 2 роботу? Дивимось до кінця року. Чи знайде варіант 3 роботу до кінця року? І четвертий варіант, чи знайде роботу до кінця року. І так, 1, 2, 3, 4. Загадуйте. В той же час це залежить від того, яка у вас інтуїція. Можливо, вам треба передивитися всі варіанти, яка карта вам буде більше імпонувати, та і ваша. В будь-якому випадку це загальний прогноз. І якщо вас цікавить прогноз особистий, звертайтесь, і я вам допоможу. Ось тут сімірка мечів, це значить, що, можливо, комусь треба буде перекваліфікуватись, тому що сидіти і як білка в колесі крутитися на одному і тому самому місці, то може бути не ок. Дивимось перший варіант, хто загадав, чи знайдете ви роботу, туз кубків, дуже багато переживань. Якщо ви шукаєте роботу, то шукайте роботу, яка вам буде по душі, яка приносить вам задоволення. Не орієнтуйтесь лише на фінансову складову, тому що якщо будете орієнтуватись лише на фінанси, ваша душа буде супротивитися цьому і питання може відкладатися. Тому шукайте роботу, яка приносить вам задоволення. Крім того, це може бути якась робота, пов'язана з рідинами, тобто, наприклад, це бармени або продавці в магазинах, де продаються різні напої. Також це може бути щось пов'язане з медициною або народженням дітей. В будь-якому випадку це та робота, яка по душі. І ось додаткова карта. Якщо ця робота буде вам до душі, то й гроші ви обов'язково отримаєте. Перший варіант, ось така вам порада. Дивимося другий варіант. Справедливість. По справедливості те, що заслужили, те ви й отримаєте. Як кажуть, без праці не витягнеш із ставка рибку. Тому, якщо ви хочете отримати роботу, по-перше, треба шукати офіційну роботу. Якщо ви безробітний, можливо, треба стати на біржу праці. Також це може бути робота, пов'язана зі сферою медицини. До речі, перший варіант з другим корелюється. Це може бути. І Все-таки треба дивитися різні варіанти і не вестись на якісь ілюзорні пропозиції, а дивитися якісь варіанти, де пропонується саме офіційна робота, і вибирати з цих пропозицій. Далі дивимося третій варіант. Третій варіант – вісьмірка кубків. Цей варіант може відігратись для тих, в кого вже є робота, але бажає її змінити. По вісьмірці кубків це також може бути робота, пов'язана з від'їздом, наприклад, в інше місто, в інший населений пункт, в тому числі і за кордон. Можливо, ця буде робота пов'язана з якимись поїздками. Також може бути те, що ви будете шукати, шукати роботу, але до кінця року це якось не дуже увінчається у вас успіхом. Зараз подивимося. Бачите, шістка мечів. Це скоріше про якусь дорогу або робота пов'язана з дорогою, наприклад, це ріелтори туди-сюди їздять, якісь експедитори туди-сюди їздять. Також робота може бути десь далеко від вашого дому, і вам туди добиратися треба суттєвий час. Також може відігратися, що для того, щоб знайти роботу, вам треба переїхати в інший населений пункт, де є більше можливостей. Наприклад, ви проживаєте в якомусь маленькому місті чи віддаленому селі, і там немає роботи по вашій спеціальності, то, можливо, є така у вас змога переїхати в більший населений пункт, де більше пропозицій і де ви зможете реалізувати свою кваліфікацію. Ось такий був прогноз для третього варіанта. Дивимося варіант 4. Варіант 4. Тут, скоріше за все, до кінця року, щоб знайти роботу, вам прийдеться дуже-дуже багато зусиль прикласти і йти прямо по головах для досягнення своєї цілі. Це, знаєте, це така пірова перемога. Наприклад, на роботі ви когось підсиділи і перейшли на його робоче місце. Або це може бути робота, пов'язана з війною. Це, наприклад, може відігратися як мобілізація для чоловіків, і їх відправлять на війну. Може бути робота також пов'язана з військовими, з різного роду юридичними моментами, оскільки тут п'ятірка мечів – це все про людей в погонах. Якщо ви працюєте в цій сфері або шукаєте в цій сфері роботу, то ви роботу знайдете. Якщо ви шукаєте роботу в іншій сфері, то знайти роботу до кінця року буде дуже важко, тому що будуть попадатись якісь пропозиції, де ви будете наступати собі на горло. Або не буде вас влаштовувати умови праці, і ви будете йти на роботу як на каторгу, або ж заробітня плата взагалі не буде відповідати тому рівню зусиль, які ви витрачаєте на роботі. Але в будь-якому випадку це карта пірової перемоги, і вона одна з найтаких неприємних карт колоди, вона відігрується як війна дуже часто в розкладах. Тому, скоріше за все, що до кінця року проблематично буде знайти якусь роботу, і для того, щоб її знайти, треба просто взяти себе в кулак. Ось так, я не я буду, якщо я ту роботу не знайду. І яка є пропозиція, ви за неї так би хватаєтесь, вчіпляєтесь, і поки вас не візьмуть, від того роботодавця ви не відчепитесь. Хіба що так. А якщо будете сидіти і ждати з моря погоди, то сама робота до вас не прийде. В будь-якому випадку бажаю всім, щоб відігралися тільки добрі прогнози, щоб всі, хто шукає роботу, її знайшли. Дякую за увагу. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. Дякую за донати тим, хто переводить мені на канал допомогу. І хто бажає, може звертатись за особистими розкладами. Буду рада вам допомогти. До зв'язку!